тридцять восьмого, а роги будуть.
Так.
Бо я був найвищого, на диво.
Приймаємо. Тетфорд, танк, лікар і боєць. Танк, лікар і боєць.
У меня открыто.
Я на хвилинку вийду.
Майстер на всі руки. Майстер на всі ролі.
Счастливого пути!
Ага. Так. Саме смішно, що я практично всі свої квести повиконував. Ага, ага, ага. Здати квестик в штормі. В штормі квестик здати. Ой, де я конячку подів? <clears throat> Так.
Гем.
Чекаємо на данж.
Так, е, чекаємо, я поки до квесту повиконую.
Я теж. А, а я думав, там кінжал випаде тобі з тих лабіринтів ігруш.
Мені не випав ніякий кинжал. ем, Там ще випала якась дуже прикольна броня для тебе на двісті захисту, але я її не зміг забрати.
Угу.
Я її хотів забрати, але її забрав, по-моєму, чи то шаман, чи то друїд.
Ага, то і то, і то дає. Добре. <clears throat> Коротше, то таке, то нічого. <clears throat> То є ніц.
Ти б не міг її передати, якби даже забрав.
Угу, мабуть, так. І ніж так само я хотів забрати для, для тебе, але він випав з того фінального ліча, що там був. І, і мабуть, що я б не зміг передати. Так. Е, чуєш, Kvasok, а в тебе квести зараз в якій локації?
Араті.
Так? Ну, у мене тільки той на Battleground, і я не знаю, варто його виконувати, не варто.
У мене тут багато квестів. У мене квест на якийсь, знайти якийсь ніж.
А, я його вже виконав. То я вже то все повиконував.
Клас.
Перше, Battleground може довго дуже шукати, а по-друге, то там трошки пригориш, як будеш грати.
Ульдаман?
Це повністю не пройдемо, якщо що.
Боже. Хто? В кого такий мій голос божественний?
Ульдман.
Ульдаман це круто. Це...
Так круто, але тут жодного предмета на, на пріста, мага і довгий заплутаний.
А, а на мене є? А на мене є?
Не знаю, я на роги не дивлюся, <laughs> що є.
Так. Е, кому...
<laughs>
Кому які роздавати? Тетфорд вже всім роздав.
Ні кулак. Ні кулак, ні.
Хілу дай ману і мені дай ману.
Даю.
Ні кулак, ні кулак.
Е, так.
Кулак заради.
Щось в мене з мишками. Тут хтось скаче, мені мішає навестися на вас. Е, так.
еф один, еф два, еф три. І воно переключає між цим, між гравцями.
Круто, не знав.
В атаку.
Е, ельфійці що видати?
А ні, ні, я, я стелс мав взяти.
Хто там? То Хант?
Ну, Хантера, то мені здається, кулак.
Так, походу хант.
Що ні, мені здається на ману все-таки, бо там багато атак на, е, потребує мани.
Благословення мудрості дали вже тому Хант?
Е,
Е, не мудрості, а цього.
тобто, ні-ні, на силу, походу.
Королів. Чекайте, чекайте.
Диви, двісті вісімдесят, як красиво було, правда?
Я вже забув, як хиляти.
Кого мій голос настільки прекрасний?
Не знаю, я в наушниках.
Бляха, я стелс просто вміти чесно.
А, думаю, що то не працює, блін.
Плюс триста чотири. Я, по-моєму, навчився стелсом користуватись на сороковому майже рівні.
Ой, боже.
Вітаю, як то кажуть, все буває в перший раз.
О! Диви! А, ой, ти ж не бачиш мій урон, точно. Хотів сказати, що похвалитись перед тобою, що я наніс шістсот урону за удар, але я потім сказав, що ти не бачиш.
Я бачу.
Таргер, Таргарус, верніш, в тебе є Д П С цей, щас, ну, Д П С.
Є, є. Що, е,
А ну давай в групу кинь, мені цікаво, який в мене Д П С.
зараз я не знаю, як це зробити. Шифтом чи як?
Я знаю, що історія Ульдаману прикольна, і тут е, про тих гігантів, які його охороняють.
Є гіганти? М.
Вон лежить статуя, то ми приблизно з таким будемо битися, а може і не з одним навіть. Я вже просто підзабув трохи.
А, а це що, приліг поспати?
Я звідки знаю? Я ж кажу, історія класна, треба...
Цей народ, народ, народ. Мені треба йти. <laughs>
О, здається, тут буде перший бос, чи я не... Якщо не...
Він е, за цим, за, за дверима.
За... За дверима. Угу.
Так.
Але щоб діста... щоб ті двері відкрити, треба щось зробити, правда?
Якоюсь штукою треба посвітити на них. А чи не посвітити?
Так, так, тут Індіана Джонс, коротше.
Я навіть не відрегенерував ХП, а ви полізли в бій.
Треба знайти якийсь...
Ну зачекайте, я йду.
І так як перший раз був в цьому данжі, то ми не знали, що робити, розстроїлися і вийшли. То що було в класі.
Молодці.
Я як перший раз був в цьому данжі, я подивився гайд на нього декілька разів, прошарився. Тяжко, довго проходили, але пройшли. <clears throat>
О, кнопочка, її треба натиснути.
Але не, не пам'ятаю, чи за першим разом пройшли, бо то ще залежить від паті.
Правда?
Тут просто так не виграєш.
А в кінці тяжко з тими титанами.
Е, ну та боса то вже...
Ви... Там якесь місто?
Ну.
Тут цілий... Тож Індіана Джонс, тут треба посох, який буде світити тобі на цей вот і
Де вони?
У мене він є.
показувати. І, коротше, і він, воно відкриє тобі цей.
У мене він є. У мене він є. Я можу його активувати. Що, як добре, що в мене немає мани, на відміну від вас.
Так.
У мене стаміна в мінус.
Зачекайте, я цей. Е... Хочу зброю нанизати е, отрутою. Хороша людина колись дала.
О, посох древньої, древ, древньої історії, коротше, треба.
У мене є!
Ну, да, давай, давай.
Зараз.
Угу, угу.
А, чекай, де він в мене інвентарі?
Ніт, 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 то не воно.
І зелений.
А, а, ой, в мене трошки інше.
Ніби.
Його треба вибивати в кінці лабіринту, якщо не помиляюся. Треба йти он туди.
Якийсь був на вибір пару хвилин тому, якщо він
Це ні, це не то, я його спробував активувати, і мені випало ні.
не той.
То була зброя. А то треба квестовий предмет.
Ні! Це не зброя. Просто, е, та. Якоюсь, якоюсь медальйоном треба прикріпити.
Вах, пішло.
О, крокодайл! Ой. А це не крокодайл. І скорпіони. А це кажан.
Хто ще літучу мишу загрив?
Кажана. Кажана. Це мені.
Тут же можна готуватися виходити, бо мені треба йти.
Точно.
Це за, за що всім треба йти, тоді ходим данж.
Так, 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 саме так. Чуєш, головне з тих е, тролів збирай лут.
А я же все на фарму, мені тільки ножички треба.
Е, та так, збирай весь, бо ножичок якраз з когось з них випадає. Я не пам'ятаю з кого.
О! Всього, якого заграли не ми. А.
Треба було бігти вперед і агрити просто. Тут довго потім чекати, поки вони зараз спавняться.
Ось він бігає. Fire Balance Shadow Hunter. З нього падає ніж.
Так. Ото такі от бувають, що ти, вони спеціально біжать вперед і агрять всіх, всі, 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 щоб е, в них був шанс вибити той лут, який, який тобі треба. Щоб такі, як ми, їхні конкуренти не цей от, не вибили.
Добрий день. Бачу.
Хоч прикол, я двом е, ординцям допомагаю огрів бити. <laughs>
Не буває. Коли тебе буде мало хп, вони тебе вб'ють. Па-па-па. У мене вчора схожа ситуація була.
<laughs> Там ще й два нежаті, рога і цей от. І...
Мені вчора допомагав якийсь чувак, якого взагалі черепок був в ніку.
Муч, муй. Так, але...
Тому...
Фокус в тому, що кристал я не вибив, бо тому що вони вбили того, що мені треба. Хм.
Ну клас.
Ну, хто перший загрить, то ж і виб'є.
Я знаю.
О, мені дали перемогу в ПВП бою.
Що зробив?
<laughs> Слухай історію. Значить, бився я тут з ограми, і я натиснув таке освячення. Це коли оце вогонь по землі у мене, знаєш, розкидає.
А, я знаю.
І я поранив одного з них. А огри його десь там далеко вбили, бо вони вон там тікали. Ну і мені зарахувало перемогу в ПВП.
Вони тобі довірились, а ти...
Це... Я ще такої перемоги в ПВП бою не бачив. Ну тепер...
Та, і, і після того довіряй тим людям.
О, тихо, загрились, цей, з'явилися ті, зараз спавнились. Зараз я попробую сам, блін, їх затащити. Це... Давай, давай, швидше, вбивай його. Ну, you can do this. І зразу з'являється ж шаман.
You can do it, ти можеш зробити. You can do this.
Тихо, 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 йолка-палка. Хто то там поставив? А то шаман поставив. Тихо. О, є! Лазурний агат вибив. А тепер треба якось смитись з цієї території і якомога швидше. Ні, ну, звичайно, можна каменем зразу в Штормвінд, але... Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ніт. Ай, ніт, не збийте мене з коняки.
Е, я випадково боса заграв, що ти розумів.
Тихо, тихо, тихо. О, з мене вже аж дим валить. Ой, ні.
Та, я боса випадково заграв.
Оба! Хедшот. Оце вони мене скоро вбили. Що ж вони таке зробили, що я так швидко... <clears throat> О, сам прикол в тих огрів був е, смішний, що добратися туди було легко. Е, там можна випригнути і об'їхати навкруги по стіні їх, тих огрів. А от назад втікти... О, о, ой, на, на тобі здав той агат.
Пойшов в стелсі і все.
Поговоріть з, в на горі Араті.
Ой, ти ж не вмієш.
З ким, з ким, з ким поговорити? Ага, з тобою.
Е,
Скверто.
ей. Я здох.
Ціль. Найдіть талісман, сферу і угольний агат і принесіть його.
Знаєш, як я здох?
Ні. <laughs> Знов туди.
Е, цей, та зачекай мене, пошукай біля палаток труп. <laughs> Ну да, тут нікого нема.
Не спіши, бо тут в мене щось світиться, то можливо звідси. Так, одну частину взяв. Бляха-муха. Ти вже поспішив, там?
Ні. В якому разі?
Угу, я зрозумів.
Я, та я що, та я нічого. Тут нікого нема.
У мене мало хп.
Ти де?
О, вон бачу ще ящичок, скринька з якого. Якщо будеш сам проходити, будеш знати, що в тій башні треба добувати ті. А де вони з'являються?
Я не знаю, відверто кажучи.
Тупо заспавнився прям просто перед нами, ну. Так.
Я збив. Би нічого такого.
О, вон скринька. Зараз забираю з неї останнє, і сама буде далі весела задача.
Ей.
Втікти звідси. З цього огр-дурдому.
Диви. І ві. Самонаїб... Не то. Диви, зараз втічу.
Так.
Я не можу.
Не втік.
Я втік, та. Майже.
Текс. Ого!
Ну це, це я не знаю, звідки прийшов.
Де, де їх стільки знайшов?
Я просто стою, б'ю і він прийшов.
О, ще он. Це вже з вежі вибіг.
Я не винен.
Ого, і в мене мана знов різко закінчилась. Ну то нічого. Ми вже їх добили.
Диви.
Ой, я чую, що, що це дуже погана ідея.
Красна ідея, божественна.
Точно! Вони все звертають увагу на тебе, а я проїжджаю. Добре.
А, потім я включу ваніш під кінець. <laughs> І повір, увагу вони вже звернуть точно на те. Ой. На тебе. Нас коня збили.
Нічого, ми вже виїхали звідси.
Ну ти та, а я ні.
<laughs>
<laughs> Якщо мене зараз хтось засіче, мені буде дуже весело. Тут чувак якомусь слоумо бігає, ти це бачиш.
Да я бачу огр, огр в слоумо так. Тут, тут. Так, здаю я зараз той квест, і зараз він скаже, е, добудьте ще. Відвезіть запечатаний лист е, верховному магу Малину в квартал магів в Штормграді. Ну, це завершення, походу, цієї лінійки квестів. А, ну то все, я в Штормград. Чи тобі треба з тобою їхати? Ну ти без мене...
А я. То я взагалі та лев, сам все зроблю.
Ага. Ні, просто може реально тобі без мене буде легше. <laughs>
Ні, я в теорії мо- я можу там повністю по стелсу пройти.
Ти ж... Во-во-во. Чисто теоретично. Позбирати той во, лут і втікти від них.
Ні, там мені треба буде там побивати декількох, бо вони стоять біля скринь.
Ага. Коротше, добіг я до того мага, Малиною його звати.
Да пребудет с тобой
А от, на, малина, тримай. Е, крутий щит і не круті.
На.
Ці от.
За Альянс.
Я комусь подобаюсь, нове досягнення. Що, чому воно? Як... А, репутація. Це, це репутаційне досягнення.
Та. Мені сподобається.
О, чекай, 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 ще, ще якісь квести тут майорять.
Знаєш, так жорстоко звучить.
А, а де їх брати? О, квести в таверні.
Є. Е, що ж,
Чем могу быть полезен?
Холодний обід. Е, вбийте. Так, принесіть.
До встречи!
Знаєш, який головний мінус? Ніхто з них спиною не стоїть.
Слухай, за квести тут в таверні, що я беру в, е, в кварталі магів, по півтора золотому за квест дають.
Счастливого пути!
Ти не хочеш півтора золотого заробити?
Я би з радістю, якщо би я був би там.
Что тебе угодно?
Ну, ти будеш той квест, що зараз виконуєш, здавати.
Я зараз б'ю двох огрів.
Всего хорошего.
Одного вбив. Ні, з тим скілом на захист в мене доволі добре по Х П йде все. Якщо би я ще міг би в спину їх вбивати.
Ще один квест.
Привет.
Поговоріть з...
Я подумав, що тут що- я подумав, що якісь чуваки прийшли, так мовити, мені допомогти.
До скорой встречи.
Я просто привів до них огрів, вони просто дивилися, як їх, я їх вбиваю.
Ага, ага.
Как дела?
А, і вони з гри вийшли. Nice.
Так. Верніться до... І доставте.
Счастливого пути.
Окей, щось мене... Знову в Штормграді. Підіть туди. Поговоріть з тим, а потім туди, а потім сюди.
До речі, я можу десь е, двох огрів вбити в середньому.
Я просто їду в Тернисту долину, мені ж й дуже-дуже пощастило, мені дали квест на час. Попробую його виконати. Це, походу, той, що
А мені тричі збили їжу.
на золото. Попробую зараз в тій Тернистій долині трошки. Табір повстанців. Ага. Так. О, гоблін. Управління польотами. Добре, все, сюди ми вже можемо долетіти. Так.
Полети до мене.
Ніт. Ніт, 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 ніт. Мені треба швидко знайти той квест, як зробити.
Далі у мене вже не було часу знімати, тож е- всім дякую, хто дивився. Ставте лайки, вподобайки обов'язково. От, е- пишіть свої коментарики, дуже вас прошу, пишіть коментарі, не забувайте. Е- це потрібно для просування е- відосиків. І ем, хто не пише коментарі, напишіть, будь ласка, якийсь маленький коментарик. Хто пише, то, то постарайтеся якийсь більший написати. Просто зараз трошки спад з коментарями і з переглядами, то хоч е, ті, хто дивляться, може чуть-чуть підтримають е, канал. От. Е, так що дуже вас прошу, не забувайте писати коментарики. Так що, також, якщо маєте нагоду, підтримайте, будь ласка, канал гривнею. Е, от, за посиланням у описі під відео. Так, наша потрібна гривнева підтримка, ви знаєте, для просування каналу, розвитку. Так. Е, от. Тож, всім дуже велике дякую. Е, до зустрічі і до побачення у нових відео.